Вас вітає бренд LifeFLUX. Вашій увазі пропонуються наколінники або бандажі бренду Jljulong. В нашому магазині представлені два типи. Є ось такі наколінники, це простіші, вони більше такі спортивні для заняття спортом, це біг, волейбол, баскетбол, або, наприклад, лишня вага від якихось набряків, травм, для стабілізації і фіксації колінного суглоба. Даний тип наколінника є в чорному та такому салатовому кольорі. Він пошитий з нерівномірної товщини тканини, що дозволяє краще стабілізувати коліно. Також даний наколінник кріпиться на ось такі дві допоміжні липучки. Тобто цей наколінник буде вам надійно служити і не буде сповзати. Також тканина є дуже цупка, еластична, проте не розтягується дуже довгий період часу. Цей наколінник також одягається липучкою доверху. Натягуємо рівненько по коліну. Стараємося, щоб відразу він приймав правильну форму, значить правильно фіксуємо ортез. І далі цими шлейками таким поперечним рухом тут розстібаємо і фіксуємо вже на коліні. Все. Гарно зшитий зсередини, має однорідні краї. Під коліном є спеціальна така вставка для потовідведення та дихання. Оптимальний варіант, ціна, якість для заняття будь-яким видом спорту, упередження травм можна носити весь день. Цей наколінник є також не менш важливим, має цупкий матеріал, гарно пошитий. Проте він уже підходить для більш травматичного типу спорту або, наприклад, після операційного періоду. Він має на коліні додаткову силіконову вставку для більшої стабілізації колінної чашечки та її фіксації. Плюс по бокам ідуть такі металеві пружинні вставки, які набагато більше стабілізують ваш колінний суглоб. Додатковим фіксатором на коліні, крім силіконової вставки, служать ось такі от силіконові полоски, які є надто важливими і гарно фіксують даний наколінник на вашій нозі. Саме тому пам'ятайте, даний наколінник бажано одягати на босу ногу, щоб не пошкодити ось ці от силіконові вставки. Одягається даний наколінник таким ось чином. Натягуємо. Головне, щоб коліно було рівненько сіло на чашечку. Важлива інформація, особливо поки новий ортез, обов'язково правильно відразу фіксувати наколінник, для того, щоб він відразу тканина прийняла вашу форму.
Країна бренду цих наколінників є Германія, країна-виробник є Китай. Не ведіться на різні підробки та завишені ціни, оскільки ці наколінники робить лише країна-виробник Китай. Ціна, якість також цих наколінників є безперечна. Покажу вам наколінник, йому вже 3 роки експлуатації, бігав в ньому мінімум 3 рази в тиждень. Ось подивіться, він майже не деформувався. Одне єдине, що відбулося, да, це постиралися оці силиконові лінії, оскільки я невірно його експлуатував. Одягав через взуття та шкарпетки. Ми вже давно продаємо дані наколінники, отримуємо лише позитивні відгуки, сам користуюся даними наколінниками. У нас чудова ціна якість. Завітайте до нас, будемо вам раді, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео.